Привіт! І це цікаве відео про нові фішки у Valorant. Не буду довго нічого казати, просто поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал та на інші мої соцмережі. А ми починаємо. Всі ми знаємо про цей острівець на мапі Абіс. Всі навчилися вже на ньому стрибати. Ну, майже всі. Так ось, стрибки на цьому острівці можна зробити безшумними. Просто на останньому стрибку натисніть на кнопку «Присісти». Все нове, добре забути старе. Я думаю, що багато хто пам'ятає про цю фішку на мапі Lotus, але я все одно нагадаю, бо чомусь я майже не бачу у грі її використання. І ще одна реалізація за Омена. Тут взагалі все набагато простіше. Цікавий момент за Ісо. Чесно кажучи, я про це дізналась тільки ось-ось. На мапах у Valorant є декілька високих точок, з яких, якщо ви стрибнете, то вам знизиться ХП. Так ось, граючи за Ісо, якщо ви перед цим стрибком юзнете щит та стрибнете, ХП не буде зніматись. Сага – це дуже корисний персонаж, який може завдяки своїй стінці виграти раунд. Якщо поставити стінку не горизонтально, а вертикально, якби прикрити себе, то шансів на перемогу стає куди більше. Якщо ви граєте за Killjoy, вам треба застрибнути на якийсь бокс, то тут вам допоможе ваша турелька. Зробити це не так легко, але можливо, якщо добре потренуватись. До початку раунду, якщо я точно пам'ятаю, у вас є десь 30-40 секунд, і за цей час вам необхідно за допомогою турельки застрибнути. Забудьте про ранці Рейс. Якщо вам якось буде необхідно посунути Каю ближче до себе, щоб дати йому друге життя, а противники дивляться вас, то просто завдяки своїм ранцям посуньте його ближче. І знову цікава фішка на Абіс, але вже з Сайфером і його камерою. Я не знаю, це баг чи нова можливість від Riot, але якщо на Б-пленті ви поставите камеру ось сюди, а зверху встановите спайк, то на момент дефу ви зможете чекати своєю камерою, чи справді дефають ваш спайк або фейкують. Це, напевно, не фіча, а сумний баг, який буде корисним знати мейнерам Бріма та Клов на мапі Абіс. Якщо ви встанете на мід, ось тут в проході близько до дверей, і достанете свою здібність, щоб відкинути смоки, то вас побачать. Ось ще дещо цікаве з Каю і ультою Йоро. Йоро в ульті може повернути Каю до життя.
І знову фішка на найбільш багованій мапі на Абіс. На Б-пленті Сайфер може встановити розтяжку, яку майже неможливо буде зламати, і заховати її треба буде ось тут, у книгах. Якщо кинути стінку Дедлок таким ось чином, то стінка закриє вихід на Хевен. Ви знали, що звук деф'юза спайка відрізняється? Якщо ви будете дефати спайк та дойдете до половини, звук буде таким. А якщо ви його відпустите та почнете знову дефати вже другу половину, то звук буде вже таким. Відрізнити клон Йоро від справжнього Йоро може Рейна в ульті. Справа в тому, що під час її ультімейту всі противники починають підсвічуватись, а ось з клоном Йоро такого не відбувається. Ну що, як вам це відео? Чи були фішки, про які ви не знали? Чекаю на ваші відповіді у коментарях.